Коротше, класний вивід. Неймовірно, скільки їх тут є. Просто то все перепілки. Буду рахувати. Зараз дороблю брудер. Буду їх витягувати. Ось такий новий брудер. Зробив там інфрачервона смужка, тепла підлога. Отакий терморегулятор. Не пам'ятаю вже його моделі. Отакий простий, хороший. Мені поки подобається, ще температуру не нагнав. Я виставив тридцять сім, поки що тридцять п'ять і п'ять. Ось так воно виглядає зверху. Ця смужка. Стоїть градусник, пільонкою застелив. Але під пільонкою у нас сітка. Ось так воно все виглядає. Пільонку знімлю десь через тиждень. Коротше, будемо зараз рахувати.